Я знаю, є любов від Бога. Вона приємна, запашна, і хоч навколо є тривога, спокій несе любов Христа. Любов не думає лихого, а вірить, терпить, жде і не шукає тільки свого, назустріч завжди йде. Не відкидай любові Бога, прийми її в своє життя. З любов'ю є одна дорога, вона веде у небеса.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, Христос воскрес, воістину воскрес. І воістину ця Пасха свята, яку ми сьогодні мали би спожити або споживаємо. Кожен з нас споживає по-різному. Хто був у храмі на Сеношному, чув слово Івана Златоустого. І він говорив: прийдіть сьогодні всі, без різниці, прийдіть, споживайте. Хто як трудився, хто трудився цілий піст, хто тільки з середини посту, а хто навіть в кінці посту потрудився. Прийдіть! Ну, правда, люди це не дуже чують, бо часто ми чуємо інші заклики. Не їж, не трогай, умреш, не то буде, біду накличеш, чорною хворобу захворієш. Бачите, наскільки хитрі люди. Але Іван Хреститель був теж людиною, а так людиною-ангелом. А Іван Златоустий, який це слово написав, теж був людиною. Але ці святі закликали: прийдіть. Іван Хреститель сказав: гадюче кодло, куди біжиш від проблем своїх? Іди спочатку принеси добрі плоди покаяння, а потім приходь до нас і радуйся з нами. Це відмінно. Але Іван Златоустий говорить: прийдіть всі. Хто як потрудився, але прийдіть. Бо Бог бажає, Він не хоче смерти грішника, Він хоче, щоб спасся. Але тут заклик його щодо споживання Пасхи не йдеться просто про хліб, а про пізнання. Споживаючи Пасху, споживаємо правду світлого Воскресіння, що як Христос воскрес, так воскреснемо і ми. Ось чому добре постити, щоби зрозуміти, не тільки відчути смак Пасхи або смак їжі, уже не постної, і таким чином зрозуміти, що варто жити на світі, але щоб зрозуміти, що духовне вартіше від цього. І тут є Воскресіння. Тому і він закликає, вітаючи кожного з нас, кожного християнина, до якої би він конфесії не приналежав.
Головне, що він є християнин охрещений і належить до Христа. Щоби не належав до людської якоїсь видуманої фантазії, до якоїсь людської приналежності, тобто, що зветься якби церква, але на самом ділі з церквою нічого спільного немає. Той християнин, хто охрещений і вірує в єдину святу соборну апостольську церкву, в одно хрещення на відпущення гріхів, вірує в Воскресіння. Цей, хто визнає Господа нашого Ісуса Христа за свого Бога правдивого, який сьогодні воскрес, і якому, як каже, ще світ не повстав, а ти був, і через тебе все повстало, і ти все створив, і ти прийшов до нас, щоб забрати наші гріхи і знищити, а дати нам життя. Це ж про Бога. І ми Його Пасху святкуємо. Ми святкуємо перемогу нашу, яку ми не змогли зробити, бо навіть піст нам тяжкий. А що вже нам говорити про таку дорогу, яку Він робив? І Бог це знає. Йому не треба доказувати або читати книги, що може людина чи що не може. Бо ми його образ і подоба. Він знає, що людині треба. І він зато дав їй руку допомоги, щоб вона була щаслива. Він хоче її бачити щасливою. Світле Воскресіння – це пізнання Бога. І поки християни не примиряться, для них Пасха, хоч вони будуть говорити: вітаю вас, Христос воскрес, все добре, любимо один одного, це буде тільки пусті слова. Для них Пасха буде гіркою. Коли одні християни святкують, а інші сидять в тюрмах. Коли одні християни сидять в храмах, відібраних від інших християн. Коли одні християни говорять про любов, а самі ненавидять інших. Каже Господь, яка вам користь? Ви не мою Пасху їсте, ви моє тіло з'їдаєте. Отже, вони йдуть як людоїди. В чому ж і проблема? До тих пір не буде ані кінця світу, ані пришестя друге Христово, поки не буде один пастир і одно стадо. Це є правда. Тому що ми в символі вірою кажемо, ми віруємо в єдину святу Соборну і апостольську церкву. І ця Пасха нам це й говорить, що нема більш богів, є один Бог. І блага йому молитва та, яку Він нам дав, а не ту, яку людина творить, фантазує. Вітаючи вас з Пасхою, я б вам бажав добра. Бо коли мама з татом не розмовляє, дітей болить, правда? Так само і в церкві.
І коли діти бунтуються проти батьків, батьків болить, так само і в церкві. І коли в сім'ї щось є непорядок, хіба можна то назвати сім'єю? Ми називаємо її болючою, або сім'я, яка захворіла, сім'я, яка в проблемі живе. А так само і в церкві. Але в церкві є Христос. І Він показав уже приклад любові. Невже ми, люди, такі черстві, що не вміємо один одному пробачити, один одному дати руку допомоги? Хіба що ви вище від Бога? Вітаю вас світлим Воскресінням. І також запитання з міста Хуст. Чи можемо ми покладатися на святих, довіряти їм свої проблеми і молитися до них? Звідки ми знаємо, чи чують вони наші молитви? Вони ж такі самі, як ми, прості люди. Чому так важливо відвідувати мощі святих, які прибувають до нас? Навірно, маю на увазі до наших храмів. Дякую за таке запитання, але скажу відкрито, вони такі самі, як і ми. І Іван Хреститель такий був, як і ми. І пророк Ілля такий був, як і ми. Тільки небагато хто з нас заслуговує на таку пошану. Скажіть, будь ласка, хто зійшов на небо? Тільки той, хто зійшов з нього, тобто Ісус Христос. Але подивіться на пророка Ілью. Він був, як і ми. Але він до останнього дотримувався того, що написано в Біблії Старого Завіту. Він дотримувався, він слухав Слово Господнє. Він робив це Слово. І коли навіть первосвященики і багато, багато появилось лжепророків, більш ніж 800 на той час, він не побоявся сказати, то ж ви ж не Богу служите, а своєму я і царям, тобто державі. Не тому, що він не хотів, щоб вони співпрацювали, тобто робили добро для держави, бо це один і той же народ. А тому, що вони не самому народові служили як державі, але самому управителю, який не піклувався про народ. І вони не піклувалися. А свої жертви возносили для того, щоб налякати людей. Або лякали людей, якщо ти то не зробиш, ти будеш мати чорну хворобу, ми помолимося, ти завтра вмреш. Та це неправда. І він говорив відкрито. І коли ці збунтувались і сказали, що Ілля неправдомовець, Ілля сказав, якщо мені не вірите, давайте будемо молитись до Бога. Твої первосвященники і жреці, і я буду молитись. І якщо мене Бог не вислухає, каменуйте мене, вбийте.
Ну, якщо їх не вислухає, а мене вислухає, подумайте, що робите. Згадайте ці слова Святого Письма Старого Завіту. Згадайте, коли на 3 роки небо закрилось за молитвою цього святого. Згадайте, коли він помолився і прийшов дощ на землю. Згадайте про вдову, про її мертвого сина. Він був такий, як... Але бачите, він помолився. Багато святих було. І святі зараз є, між нами вони є. Я вірю, що і ви святі, тому що згідно Святого Письма Нового Завіту, апостол звертається святим, що в Солуні, святим, що в Коринті, тобто до християна, як до святого. Християнин, хто охрещений, святий. Він святість свою губить, коли свідомо й добровільно грішить, згоджується на гріх. Коли з свого храма, тобто з тіла, робить храм розпусти, от він тоді вже не святий. Він вже такий, який втратив святість, бо сам цього бажав. Але це святі, які молились. Візьмімо Миколая Чудотворця. Я знаю, що багато хто завідує йому. І багато каже, ну Богу треба одному молитись. Але згадайте Старий Завіт. Дивен Бог у святих своїх, Бог Ізраїля. Це слова псалмопівця Давида. Дивімося, що вони робили старозавітні, як вони шанували святих. Подивімося, не біймося цього. Бо Бог дійсно прославляється в своїх святих. Чи ми можемо їм довіряти? Та якщо вони перед Богом такі сильні, хіба Бог не хоче, щоб між ним і нами був посередник? Ну, я знаю, що багато знайдуться такі, що скажуть, ми самі собі посередники. Це просто лицемірство. Так, ми молимося, тобто розмовляємо з Богом, але ми потребуємо, хто принесе жертву. Ми потребуємо людини, яка дійсно готова до того, щоб бути посередником. Тобто, ти ще не народився, я тебе вже вибрав. Бо кожний архієрей береться з-поміж людей і настановляється для людей. Це все слова Святого Письма. Тобто слова Божі, а не мої. Тоді давайте це відкинемо і будемо казати, та ні, нема нікого, тільки Бог і я. Це ваш інтим. І це є дуже добре, коли ви вмієте спілкуватись. Але коли ви хочете посвятити себе, або відпокутувати за гріх, або дійсно вам потрібно священника.
Але ми бачимо, що ми занадто слабі. І ті, що жили за життя святим життям, коли ви приходите на їхні могили, або коли ви приходите молитись просто, про них згадуєте за словами святого Антонія: Господи, допоможи мені, або за молитвами Його. Ви бачите, як дивно стається, чому? Бо Бог прославляється у святих. І це є дуже добре. З мощі. Ну, багато є дебатів, багато говорять, ну як то можна брати тіло, кидати туди, туди, воно ж розпорошене. Тіло є земля і в землю має повернутись. Це є правда. Воно і так в землю повернеться. І коли буде Воскресіння, але то буде інше тіло, то не буде це тіло. То буде тіло, там не женяться, там заміж не виходять, там не їдять. Це слова Святого Письма. А ми так думаємо про це тіло. Ми так будуємо будинки, що буде пришестя Христа і буде друге царство тут на землі, і ці будинки будуть нам для життя. Це неправда. Нема цього. Бо тіло буде нове, воно не буде залежне, воно не буде в пристрасті, воно буде інакше. Каже, око не бачило, вухо не чуло, що нам Бог приготував. А ми думаємо, що собі наготуємо, то маємо. Ні. Які добрі діла будемо робити, з ними помремо і підемо до життя. А якщо зло, ну злом помремо і не підемо ніде. Підемо на вічний засуд. От тих святих, які дотримували дійсно Божий спосіб життя, які жертвували собою, які прожили ціле життя в пості, не тільки 40 днів, а ціле життя в пості, в зреченні, тих Господь дає нам на допомогу як ангелів. І коли ми беремо частини їхнього тіла, і коли вони є в нашому храмі, або коли ми дійсно йдемо до їхніх могил, ми радуємось, що Бог нам дав ангелів у людській подобі, що Бог за нас дбає. Йдім, просім, не біймося цього. І побачите, ми будемо зовсім інакші. Бо наслідуючи їх і молячись про заступництво, ми стаємо ближчі до Бога. Не наслідуючи їх, це все рівно, як багато хто твердить, що, до прикладу, для чого нам мати Богородиця, то така проста жінка, то не є свята.
Бог тільки святий. І якщо з хлопського розуму так подумати, ну то та, в принципі, та, ну, Святе Письмо мало що про неї пише, правда? Радуйся, благодатна, або благодаті повна, Господь з тобою. Але пригадайте цей дуже знаменитий вислів або подію, коли мама агітує свого сина піти за нею, бо вона знайшла Бога в якійсь іншій церкві, якогось Бога живого десь там і тому подібне. Неважно, не для того, щоб осудити когось. Просто ця проста подія. Син каже: мамо, ну я ж пам'ятаю, ти мене в церкву водила з малого і тому подібне. Чому ми зараз ходимо десь по хатах чи хто зна куди? Поясни мені. Ну, розумієш, ми блукали, бо ми молилися там до Богородиці, перед іконами, а треба тільки Богу одному і тому подібне. Син слухав уважно маму. Мама багато чого йому розповідала. І коли мама мала можливість поїхати в Ізраїль, не тільки на Червоне море або на Солене, на Мертве море, а поїхати на грі до гробу Господнього, або де, принаймні по землі, де ходив Господь. Коли вона через 10 днів повернулась, така повна, можемо казати, такої радості, і сину розповідає, де вона ходила, вона була там, де народився, вона була на Голгофті, вона ходила по святій землі. Сину, я була в Гетсиманській загороді, біля того каменя, де молився Господь. Я цілувала той святий камінь. Син уважно слухав піднесення мами і каже: мамо, і земля та свята, свята, сину, і камінь святий, святий, сину, і ти його цілувала. Ну, сину, мамо, а та, яка носила Господа під своїм серцем 9 місяців, та, яка його кормила грудьми своїми, та, яка пожертвувала себе, або яку Бог вибрав, хіба вона не є святою? Мама опустить голову і скаже: свята, сину. Бачите, скільки нам треба до пізнання. Але головне, щоб наш розум був чистий. Не бійтесь йти до святих, радуйтесь. Радуйтесь, що вас відвідують мощі або до вас приходять. Тільки не радуйтеся одному, коли на мощах заробляють. Або коли несуть і кажуть, спочатку свічку купи, тут гроші кинь, тут то, і будеш мати благодать. Цього не робіть. Це правда. Але коли маєте можливість піти до гробу, до мощів, де є мощ, ідіть, ідіть. Ви просто збагатитесь. А багатства, як і добра або здоров'я, нікому не бракує.
Його не може бути замало. Забагато, перепрошую. Його не може бути. От користайтесь цим. Христос воскрес, доброї вам Пасхи і воістину воскрес!
Ми діти Божі, діти світла, з тобою, Христе, ми будем вічно, бо не прийняли ми духа рабства і не приймаєм боягузтва. Наш Батько нас усиновляє, дітьми своїми називає. Ми спільно кличем: Авва, Отче, не залишай нас, любий творче. Ми діти Божі, співспадкоємці, а коли діти, то й спадкоємці. Разом у світі з ним страждаєм і цим його ми прославляєм.